З перших днів навчання в університеті мене вразив клімат університету, в якому працюють високоосвічені фахівці-педагоги. З дитинства займався спортом, а особливо футболом. Коли прийшов час обрати майбутню професію, мені порадили вступати до УДПУ, оскільки тут я зможу надалі займатися футболом та здобувати вищу освіту. На першому ж курсі навчання вже грав за університетську команду з футболу. На сьомій обласній спартакіаді в місті Черкаси ми зайняли перше місце. Паралельно із спортом завдяки досвідченим наставникам почав займатися науковою роботою, де досяг високих результатів. Неодноразово брав участь у всеукраїнських наукових конференціях, є призером Всеукраїнської олімпіади зі спеціальності фізична культура. Займаюся громадською діяльністю в університеті, є студдеканом факультету фізичного виховання, членом вченої ради університету, голова спортивно-оздоровчого сектору студради. Навчання в університеті дало змогу повірити у власні сили та втілити мрії в реальність, оскільки тут зосереджено великий потенціал можливостей та реалізації власних амбіцій, а також піднесення престижу університету зокрема. У стінах УДПУ знайшов своє кохання, отримав вищу освіту, оволодів всіма знаннями, уміннями, навичками, які буду використовувати в подальшому житті та професійній діяльності.